Мої онуки, брати-близнюки Олександр і Олег, після закінчення Денисівської школи обрали військовий шлях і вступили в Коропецький військовий ліцей з посиленою військовою і фізичною підготовкою.
Так розпочався військовий шлях Олександра та Олега Атаманчуків, воїнів-добровольців із села Денисів Копичинецької громади. Історію бійців розповідає їхній дідусь Михайло Спісак. Каже, війна цікавила хлопців із самого дитинства.
Прадід був з тридцять другого року, він їм багато розказував про війну, бо тут якраз лінія фронту була на річці Стрипі, і так вони тим захопилися. Потім я служив в Липецьку в авіації, в воєнно-повітряних силах. Так само їм розказував. Вони з маленьких, з маленьких зі школи почали в моїй формі ходили, потім я їм заказував форму, шили тут в Тернополі знайомі, і вони постійно в тій формі, та форма велика була, то вони влітком якісь каски будівельні на голову заложували і в тій формі бігали, <laughs> тут людей страшили. З дитинства щось так їх тягнуло до, до того війська.
Після Коропецького ліцею Олег і Олександр вчилися в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Згодом хотіли вступити у військовий інститут, але війна змінила їхні плани. У дві тисячі чотирнадцятому році брати-близнюки йдуть на фронт. Воюють у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Михайло Спісак розповідає, онуки були в найгарячіших точках. Свій дев'ятнадцятий день народження хлопці зустріли в Луганському аеропорту.
Визволяли Слов'янськ з їх розповідей, бо потім з Слов'янська їхали на допомогу в Луганський аеропорт до побратимів, по дорозі попали в засідку. Був з ними командир Ковальчук Андрій Тимофійович, вроді. І вони три місяці були оточені в Луганському аеропорту, якраз на їхніх очах цей літак з двадцять п'ятої десантної бригади Дніпропетровської збили росіяни. Ну, три місяці були в повному оточенні, скидали їм з літаків їжу, боєприпаси. Ну, дуже були там бої, знищили їм вже всю техніку, всі засоби зброї. В бункері вони приховувалися, там такі снаряди кидали, що пробивали такі стіни. Ну, визвав той Ковальчук, командир, вогонь на себе, і під покровом ночі вони Вдалося їм вийти з аеропорта.
Після виходу з Луганського аеропорту братів-добровольців зустрічала вся громада. Михайло Спісак каже, після оборони летовища в онуків погіршився стан здоров'я. Однак брати продовжили бойовий шлях. Воювали до дві тисячі вісімнадцятого року, розповідає Михайло, а потім звільнилися зі служби. Працювали на цивільних роботах і займалися улюбленою справою – військовою археологією. Михайло показує автомобіль – волинянку, якою брати їздили на розкопки.
Такий джип. Їздять по болотах. Проходима машина, восьмерки, мотор поставили Жигульовський, десь пригнали з Одеси, то їм дали з Києва таку машину, щоб мали чим їздити по, на розкопки.
Олександр з Олегом були в групі пошуковців, які знайшли бідон з архівами УПА, каже Михайло Спісак.
В раю Бережанського району відкопали архів з бідоном УПА, то який, Служба безпеки, але дуже були знищені ті папери, то вони дали їх на реставрацію до Львова.
В основному, каже Михайло, онуки шукали артефакти часів Другої світової війни.
Шукали невідомих солдат, де захоронення були. Багато вони познаходили солдатів і кажуть, що якщо знаходили німецьких солдатів, то приїжджали зі Львова хлопці, забирали ті кістки. Російських і, і таких во, українських солдат, то десь в, на Волині там зробили кладовище, то вони туди відправляли. А за німецькими солдатами то приїжджали зі Львова.
У серпні дві тисячі двадцятого року Олег Атаманчук помер від інсульту. Причиною могла стати давня травма. Під час військових навчань Олег невдало приземлився з парашутом. Тоді декілька днів був у комі, розповідає Михайло. Поховали бійця на місцевому кладовищі. На пам'ятнику напис «Десантники не помирають. Вони просто вирушають на небо і більше ніколи не повертаються».
Дуже тяжко переніс Олександр, тому що всюди вони були разом, вони були як брати, як близнюки і як друзі. Я до, той, до тих пір ще не можу відійти і повірити, що то правда. Здається, що він десь там на війні.
В Олега залишилася дружина та донька, каже Михайло Спісак. Попри втрату брата-близнюка, коли почалася повномасштабна війна, Олександр знову вирушив на фронт. Стримати добровольця ніхто не зміг, каже Михайло. Він звільнився з роботи й одразу пішов на військкомат.
Я кажу, почекай ще. Ну, діду каже, питання не обговорюється, побратими вже чекають.
Я кажу, та в тебе тиск, нічого. І Миколаїв був, і Бахмут, і ну, бої були страшні. То йому десь за цей, така станція Березнегувате є в Миколаївській області, то йому дали орден за мужність. Вони там знищили ешелон Вознесенськ, Сіверський Донець багато потопили там на річці тих орків.
Олександр був на навчаннях у Німеччині. Після цього став командиром британської гаубиці Ель сто дев'ятнадцять. Додому, каже Михайло, онук приїжджав лише тричі за три роки.
Того року ще не був, бо були в Бахмуті, а потім не писав, я пишу до нього, що не пишеш нічого, де ти знаходишся. Він каже, маємо якусь спецоперацію, готуємося. Тоді я написав, так попав шостого, я вже не пам'ятаю, вересня чи жовтня. Кажу, де ти знаходишся? Написав, їдемо на Курськ. О, і відтоді в Курській області.
Нині Олександр – командир взводу вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Минулого року бійця нагородили Золотим хрестом. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.